Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо читати про дружбу. Хоробре каченя. Щоранку господиня виносила каченятам повну миску рубаних яєць. Вона ставила миску біля куща, а сама йшла. Тільки-но каченята підбігали до миски, як раптом із саду вилітала величезна бабка і починала кружляти над ними. Вона так страшно скрекотала, що перелякані каченята ховалися в траві. Вони боялися, що бабка їх усіх покусає. А зла бабка сідала на миску, куштувала їжу і летіла геть. Після цього каченята протягом усього дня не підходили до миски. Вони боялися, що бабка знову прилетить. Увечері господиня прибирала миску і казала: "Певно, наші каченята захворіли. Чогось вони зовсім нічого не їдять". Вона й не знала, що каченята щовечора лягають спати голодні. Одного разу до каченят завітав у гості їхній сусід, маленьке каченя Альоша. Коли каченята розповіли йому про бабку, той почав сміятися. "Ну і сміливці, – каже він, – я сам прожену цю бабку. Ось ви побачите завтра". Наступного ранку господиня, як завжди, поставила на землю миску з рубаними яйцями та пішла. "Ну, дивіться, – сказав сміливий Альоша. – Зараз я буду битися з вашою бабкою". Тільки він це промовив, як раптом зазичала бабка. Прямо з гори вона полетіла на миску. Каченята хотіли тікати, а Альоша не злякався. Не встигла бабка сісти на миску, як Альоша схопив її дзьобом за крило. Ледь вирвалася бабка та з поламаним крилом полетіла геть. З того часу ніколи не поверталася вона в садок. І каченята щодня наїдалися досхочу. Вони не тільки самі їли, а ще й хороброго Альошу пригощали за те, що він врятував їх від бабки.